Хто грав у Тетріс, знає це відчуття, коли воно все склалося разом і знищилося. Моделька називається Експромт, і бачите, тут таке цікаве розкладання вперед. Диван стає повністю рівним спальним місцем. Це в нас ширина метр шістдесят, може бути від метру до двох, і довжина два метри. І ось тут ви вже лягаєте і відпочиваєте на диванчику без проблем. Дуже зручне, вище середнього по жорсткості. Я таке полюбляю спальне місце. І на ньому можна спати хоч щодня роками. Тут класне наповнення всередині, е, безпружинне. Аналогічно просто складається назад. О, пуфіки виїхали, ви кинули дві подушечки і використовуєте як диван. В плані мобільності, в плані зручності це, мабуть, один із кращих диванів, тому що безкоштовна доставка, тридцять вісім кілограмів вага ось цього всього, і ви його можете зручно перетягнути, переставити, перевести. Навіть відправляємо за кордон і навіть поштою. В Польщу коштує доставочка сто дев'яносто доларів адресна. Замовити можна на сайті soloha.ua, колір, фактуру тканини обираєте. У нас навіть в наявності є три штуки. І в шапці профілю телефон для зв'язку.